Час квізу BTS по губам. Наскільки добре ви знаєте бантанів? Ну, ми перевіримо. Ну що, погнали? Звичайно ж, це наш найкращий лідер. І так, хто ж буде наступним? Звичайно ж, це Чімін. Даю кілька секунд помилуватися і переходимо до наступного. Ну що, вгадали Техьона? Пишіть у коментарях. Ну, зараз всі точно вгадають. Ну, тут точно всі вгадали. Наступний. Ну, а цього інтровертика ми бачимо так часто, що могли і не вгадати. Йдемо далі. Ось і наше сонечко. Переходимо до останнього. Ну, думаю, ви одразу здогадалися, що останній це наш Worldwide Handsome. Ну що, діліться своїми результатами в коментарях, кого було найважче відгадати. До наступної зустрічі! Борахе!